Працівниками БНОН У М В С України у Волинській області задокументовано двадцятитрьохрічного жителя міста Тернопіль, уродженця Волинської області, який з використанням всесвітньої мережі інтернет та транспортних е, підприємств займався збутом сильнодіючих лікарських засобів е, на території України. Дані збути відбувалися при домовленості е, покупця через, е, шляхом переписки через мережу інтернет. В подальшому транспортним е, підприємством направлялося в місце, е, яке було попередньо обумовлено. Відповідно, замовник е, при отриманні, значить, коду к- надсилав е, відповідно названі е, кошти. Значить, на сьогоднішній день е, дана особа, значить, затримана, проведено обшук за місцем проживання. Е, В результаті обшуку вилучено е, порядка ста тридцяти трьох тисяч е, таблеток різного роду, е, які є заборонені до ввезення. Діючою, діючою речовиною в основному є метандієнон, е, речовина, яка внесена до списку заборонених в обігу, значить, речовин. Е, Особі даній оголошено е, підозру у вчиненні кримінального е, правопорушення, передбачено частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії, дослідження, експертизи на предмет е, доведення е, причетності особи до вчинення інших злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, в тому числі через мережу інтернет.
Можна розкласти. Угу. Де не.
Угу.
Ні, на тій коробці знімати, бо воно типу якби від тої коробки виходить. Ну, хай.
Та там.
Плані час, і воно сходиться.
Глянь, цей, там йому треба два номери телефонів.